Ділянка, на якій ми знаходимося, старого дубового лісу, вимічена під суцільну рубку. На дереві можна побачити дві замітки, які значать, що це дерево рахується напівділовим. Навколо можна побачити вимітки на всіх інших деревах. І білим це визначена межа лісосіки суцільної рубки. Згідно законодавства України заборонено руйнувати місце зростання червонокнижних видів. І про необхідність збереження червонокнижних видів закарпатські лісівники та й всі лісівники України постійно зауважують на своїх сторінках, розповідаючи, які великі штрафи будуть платити місцеві мешканці, якщо зірвуть червонокнижні види. Те, що зривати червонокнижні види заборонено, це правильно, це добре, що лісники ведуть таку просвіту. Але подивимося на їхні дії. На цій ділянці знаходиться прямо два червонокнижних види: білоцвіт весняний і шафран Гейфеля. Ці два види, вони є абсолютно легко зрозумілими, їх може легко побачити будь-який лісівник. І якби вимоги лісового господарства виконували хоч мінімально, ця обрубка не була відведена. Окремо відмічу, що цей лісгосп сертифікований за міжнародною системою FSC компанією SGS. Якби аудитори компанії хоч раз заїжджали в ліс, то вони б могли побачити, що там є червонокнижні види і що тут не треба робити рубки.